Змінили.
Ось так вправно за допомогою пряжі Оксана Гайченя створює плюшеві іграшки. Довговухі зайченята, ведмедики, новорічні декорації – це все майстриня виготовила власноруч. Ідею в'язати іграшки жінка випадково знайшла в інтернеті.
Всі мої ідеї починаються з Гугла. Десь щось побачиться і цікаво, чи зможу я. Я взагалі починала з будь-чого. І вишивка картини бісером, і просто вишивка. І колись потрапило мені оце, як можна зв'язати іграшки, коли? Перед самою війною. Получається, в лютому 22-го року я вперше спробувала їх в'язати. Я якраз не в'язала багато, бо думала, що там, де ми жили в селищі, можна на 8 березня дівчаткам презентувати такі подарунки.
Першими іграшками Оксани стали зайчики. Ця колекція стала найбільшою. Їх налічувалося 20. Тоді, 8 березня 2022 року, ці зайчики подарували маленьку радість дівчаткам з Херсонщини, адже майстриня сама родом звідти. В червні 22-го року жінка виїхала до Прилук разом з родиною. Згодом Оксана знову почала в'язати іграшки.
Потихеньку мені хочеться чогось інтереснішого, чогось більшого. І от оце зараз такі стоять великі вже іграшки.
Креативні хобі в родині Оксани мають ще сестра та мама.
Більше ми з сестрою так. Мама любить малювати, вона така теж креативна.
Майстриня говорить, спочатку в'язала по майстер-класах з Ютубу, а коли вже набила руку, навчилась робити певну кількість технік та зрозуміла, як надавати форму іграшці, почали з'являтися власні ідеї.
Ідея ж першочергова вона появляється з Гугла, де я побачила перше, а потім я більш, як коли людина вже вариться, так скажемо, в цьому всьому рукоділлі, то в голові креативні ідеї вони самі випливають. Наприклад, якщо я починала з зайчиків, наприклад, там бежевого кольору, то тоді я вже придумаю, що а якщо він буде з синьо-жовтими вушками, то він буде патріотичний, і так чогось там додаєш, додаєш там з одною лапкою якоїсь кольору, то ще щось. <laughs> І іноді елементарно просто в'яжеться з того, що з залишків. Різнокольоровий там собачка, <laughs> тому що от така пряжа була і більше ніякої немає. То це все просто як виходить, так виходить.
Зараз Оксана виготовляє і на замовлення. Говорить, завжди вкладає душу в те, що робить.
Якщо іграшка на замовлення, я завжди цікавлюсь, для кого ця іграшка. Тому що я не знаю, можливо, це щось надумане, але мені здається, що коли я в'яжу, наприклад, для хлопчика, я намагаюся дізнатися, який він, щоб про нього думати і вкладати в іграшку думки про цю дитину, щоб йому вона йшла на благо. Я не знаю, можливо, це моє надумане, але <laughs> мені так здається, що так буде краще. От я намагаюся думати про того, кому ця іграшка піде. І якщо я сумку в'язала, то мені хотілося саме Я горіла нею, мені хотілося закінчити, щоб я уявляла, як я буду ходити з цією сумкою, як мені буде зручно. А іграшки мені хотілося свята.
Майстриня найчастіше працює з плюшевою пряжею, адже вона гіпоалергенна і, як говорить Оксана, дуже приємна на дотик.
Якщо для іграшок, це пряжа плюшева. Ну от ось ще ось я використовувала для оцього, то це не плюш, це травка. Ну, от я нею тільки оце все, що я нею в'язала, вона досить важка в роботі. А плюшева пряжа, вона приємна і з нею хочеться працювати, вона м'якенька до рук. Ну і потім іграшки м'якенькі.
Жінка в'яже саме іграшки, адже знає, дитячі забавки завжди залишаються актуальними.
Хотілося, щоб у діток були якісь цікаві іграшки, тому що у нас зараз ринок перенасичений всякими іграшками, страшними іноді. І хотілося, щоб вони були, ці іграшки, приємні і на вид, і на доторк, і антиалергійні, тому що я алергік, і я знаю, як це не хорошо, коли алергія просто на іграшку, яку тобі подарували. Це капець як. Ну, то от в такому плані, мабуть, того й виявились такі іграшки.
Для Оксани Гайчені робота руками – це своєрідний відпочинок.
Я відпочиваю. Коли я працюю руками, щось цікаве, я відпочиваю. Я завжди працюю на результат. Мені завжди хочеться побачити остаточний результат. Якщо я взяла за іграшку, я нею займаюсь, поки вона в мене не буде повністю готова, тому що я хочу її бачити повністю. Не знаю, я все, що б я не починала, мені треба закінчити. Почала, треба закінчити будь-що. Це книжка, зайчик <laughs> чи якась іграшка.
Вже 2 роки місто Прилуки є прихистком для родини Оксани. Сюди вона приїхала не випадково. Тут живе її двоюрідний брат. І хоча для неї місто по-родинному затишне, Оксана, як і будь-хто, кого розлучили з рідною домівкою, воліє повернутися додому. Майстриня говорить, до повернення додому планує вишити картину бісером.
Таке, що в мене в голові відбувається, ну те, що я собі придумую, то це більше картина вишита бісером. Тому що всі іграшки, які я в'яжу, вони більше чогось думаються мені, як зв'язати їх з ЗСУ, з хлопчиками, з цими, які нас захищають, тому що, ну, їх легше, мабуть, зв'язати, форму зробити. А от картина, яка буде пов'язана з домом, з Херсонською областю рідною, то це все-таки картина должна бути, ну, як я її бачу.